В якому році ця пісня представляла Україну на Євробаченні? тридцять секунд. Час пішов, будь ласка.
Питання звучить у першому турі батлуму. Геннадій Потіряйко, капітан команди «Без цензури». В такій грі, каже, участь бере вперше. Вони вимушені переселенці із зони бойових дій.
Дуже багато було е, бажаючих приймати участь, і ми навіть дві команди виставили. Вісім місяців іде війна, і ну, хочеться трошки десь якось якось віддушини, да, такої. Ми згодні навіть програти, але щоб закінчилася війна і перемогла наша держава.
Батлум – сила нескорених – інтелектуальна командна гра, яку у Вінниці проводять з дві тисячі п'ятнадцятого року. Цьогоріч приурочили до Дня захисників і захисниць України, тож тематику, каже, обрали патріотичну.
Вирішили змінити, спробувати формат батлуму. Це більш розважальний інтелектуальний формат, тобто це формат розрахований більше на те, щоб запитання були не важкі, запитання були більш розважального формату, щоб команди могли відпочити, скажімо так, поспілкуватися.
Учасники гри – волонтери, благодійні організації і переселенці, викладачі та студенти спеціалізованих навчальних закладів. Серед них команда «Міленіум» із Вищого професійного училища сфери послуг.
Ми вирішили сьогодні прийти і провести час з користю, щось задонатити на Збройні Сили України і взагалі гарно провести час.
Загалом на батлумі провели шість турів, в кожному по сім запитань.
Нам подобається тематика, що це все пов'язано з Україною, з українством, з українцями, тобто з нами.
У грі взяли участь сім команд. Перемогли учасники «Міленіум», «Культурного всесвіту» та «Без цензури». Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне, Новини Вінниця.